Знаєте, я дуже багато часу проводжу за компом, як, напевно, і більшість з вас, або як мінімум багато з вас. І проблема в тому, що я досі не знайшов мишку, яка б ідеально сиділа в мене в руці. Також я навіть не впевнений, чи в мене долонний, чи пальцевий хват, хто зна. Тому я вирішив спробувати мишку, яку можна буде підлаштувати під себе. Це Cougar Dualblader, і вона має просто величезну кількість налаштувань. Наприклад, в неї є по дві бічні панелі на магнітах, а також можна додати по дві кнопки з кожного боку, вони також на магнітах. Всі вони програмовані і таким чином можна налаштувати під себе різні макроси або навіть звичайні кнопки якісь забіндити, що зручно для креаторів, дизайнерів, три дешників і тому подібне. Сама основа симетрична, тому підійде як для ліворучних геймерів, так і для праворучних, як я. Що по начинки? Тут сенсор оптичний Pixar тридцять три вісімдесят дев'ять з роздільною здатністю шістнадцять тисяч ді пі ай, частотою опитування дві тисячі герц. Також тут перемикачі на шістдесят мільйонів натисків, але це тільки на основні кнопки. Але взагалі в цієї мишки дванадцять кнопок. Всі вони програмовані, і ви зможете послухати, як вони звучать під кінець відео. Вага мишки може відрізнятись від того, скільки ви туди наважите різних приблуд. Взагалі вона може складати від дев'яноста дев'яти грамів до ста семи грамів. Проте це вага без кабелю. А в цьому якраз і є проблема, бо ця мишка дротова, що не завжди зручно, але я вийшов із цієї ситуації. Звісно, для мене це не проблема, але багато людей думають, що треба грати ще як старі олдскули, професіонали на дротових мишках, хоча давно вже професіонали грають на бездротових мишках. Однак я вирішив, що треба вам також показати такі от тримачі для проводів. З ним провід не буде затиратися об килимок і не буде задіватись за різні речі, які можуть лежати у вас на столі. Тож, все підмикнувши, я почав досить довго грати з налаштуваннями мишки, саме фізичними. Бо якщо з боковими панелями я досить швидко визначився, то от з задньою панелью ні. Їх тут дві, і я пробував як з карбоновою, так і зі звичайною. Мені більше підійшла та, яка більше. Потім я довго підбирав нахил і прогин. Тут є такий пневмомеханізм, який дуже круто виглядає і якраз відповідає за те, наскільки мишка буде високою. Також цей от упор можна регулювати. Окрім того, що можна саму панельку рухати, тут є і винтик, за допомогою якого можна більш точніше зробити цей нахил. Я додав тільки одну кнопку з лівої сторони, а інші, коли пробував навішувати, то вони мені вже починали заважати, і я випадково їх натискав, що не дуже прикольно.
І тепер найважливіше і найболючіше, можливо, для когось, це ціна. Коштує вона три тисячі гривень. І якби було багато конкурентів, то можна було б порівнювати, дорого це чи ні, але по факту таких мишок майже і немає. А зараз я можу сказати, що це одна з найдивніших мишок, яка в мене була. Вона схожа на якогось термінатора, хоча, напевно, було б логічніше порівнювати з Бамблбі. І вона точно додає комфорту, але, на жаль, за неї краще грати я не став. Хто ж міг подумати, да? На жаль, повинен сказати, що я ще буду далі шукати мишку, тому що ця, знаєте, під рукою трошечки мені наче як пустувато в тих місцях, де вона порожня реально. І для вас це означає, що будуть ще відео про огляди мишок, але не забувайте проставити лайки, підписуватись на цей канал. Ну і повинен сказати, що це офігенна мишка, тому що дуже круто, коли є можливість обирати з різних варіантів, а навіть коли є такі дивні девайси, які насправді дуже добре зроблені, бо вона не хрустить, не скрипить і не виглядає так, наче це супер якийсь дешевий Китай і на дотик. Да, і в сенсі юзання мишки, на ній комфортно грати, і реально прикольно те, що можна як мінімум підлаштувати бокові панелі, тому що це топ, бо в деяких мишках саме з правого боку, коли там є така, як сказати, плато для мізинчика, і ви не можете мізинцем і безім'янним пальцем там опустити їх і торкнутися килимка свого, то мені завжди це викликало певний дискомфорт. Для декого навпаки, тому тут можна поставити або одну, або іншу панель. Офігенно круто і дуже зручно, і я вважаю, що якщо ви замислюєтесь над цією мишкою, все одно прийдіть і спробуйте її в якомусь магазині, попросіть, щоб вам її розпакували, ви хоча б трошки потримали в руці. Тоді ви зрозумієте, реально підходить вона вам чи ні. Але такими відосами я сподіваюся вам показати якомога більше різних геймерських товарів, щоб ви знали, що можна взагалі обирати. З вами був Діма, гарних вам каток!